А ви знали, що цей Aura Farming малий з Індонезії, який став настільки відомим, що навіть у Fortnite роблять схожі версії танців, а весь світ знімає ролики з трендом, який він запустив, спочатку взагалі не злетів. Ну, типу, його перше відео набрало десь там пару тисяч переглядів. Але потім хтось із тих пару тисяч перезалив то саме відео з підходящим саундтреком. І понеслось. Люди почали репостити, реміксити, знімати свої версії, а самого хлопця, якому 11 років, в нього вдома тепер носять на руках. І він вже зірка рівня "підпиши мені щось на футболці". Рекламні контракти, повага, преса. Тобто з грошима там проблем більше не буде. Ніколи. До того ж його призначили туристичним послом провінції Ріау та надали державну стипендію. І от я до чого. Контент — це не просто виклав і чекаєш. Контент — це як страва. Якщо сіль або спеції підібрати неправильно, все буде байдуже. А якщо додати той самий звук, може зайти на мільйони.